Всім привіт! Мене звати Іра Симчич, ви на каналі ВИКУПАЙ ТРОХА НЄ. І як і всі люди на цій планеті, я люблю зручне взуття, тому що це запорука класного дня. Якщо тобі комфортно, якщо тобі нічого не тре, якщо ти можеш максимально багато пройти, то це вже дуже-дуже гарний день. І сьогодні я підготувала для вас відео з актуальними кросівками, які ви можете собі придбати на наступну осінь, зиму. Ну, взимку не часто ходять в кросівках, але ви знаєте, глобальне потепління таке, що, в принципі, можна і в кросівках ходити взимку. У цьому відео я буду називати прям конкретні моделі, ви можете їх собі скопіювати, загуглити, знайти на різних маркетплейсах і придбати. Тому було багато зроблено роботи. Я сподіваюся, вам сподобається це відео, тому не забудьте покласти лайк до нього. А якщо вам не сподобається це відео, можете в кінці просто його забрати або покласти дизлайк.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Yeah.
І перший вид кросівок – це кросівки для бігу в стилі 90-х, такі собі Dad Shoes. Вони вже досить таки давно актуальні і зараз вони продовжують бути актуальними, випускають різні нові моделі, які дають новий подих у цьому от трактуванню Dad Shoes, такі от некрасиві, негарні кросівки, які носили колись лише тати американські, а зараз же ж носять і молоді, і Gen Z, і всі, кому не лінь. Вони такі масивні, з сіткою, багатошарова підошва. І загалом вони такі дуже грубі, але з дуже класним актуальним дизайном. Які конкретні моделі я вам пропоную? Це Asics Gel, їх досить таки багато. У мене в самої є 3 чи 4 пари Asics Gel, вони дуже зручні, вони класно виглядають, вони стильно виглядають. І я вам пропоную глянути на Asics Gel Nimbus 9, Asics Gel 1090 і Asics Gel 1130. Дуже багато класних Asics Gel. Наступні кросівки, які також у мене є, це Nike V2K Run. У мене насправді теж таких дві пари. У мене просто є така штука, якщо мені подобаються кросівки і зовнішні, вони мені зручні, то я можу купляти в різних кольорах. Тому таких кросівок у мене дві пари, одні в замші, одні ось ці, які ви бачите зараз ззаду мене. Вони дуже класні, бо тут сітка і така шкіра, яка гладенька, дуже легко мити, прати, витирати, супер. І вони дуже зручні. Прям це дуже-дуже зручне взуття, в принципі, як і Asics Gel, які у мене є. Далі, що я вам пропоную, це Nike Vomero, New Balance 1906R, Nike P6000 і також класна колаба, ну це вже в кого є побільше грошей, Aimé Leon Dore, від кого в мене зараз кепка. Кепка просто це найдешевше, що я знайшла в Нью-Йорку в їхньому магазині. Колаба з New Balance 860 V2S. Також до цього пункту хочу вам ще розказати про кросівки New Balance, які випустили їх у формі лоферів, що виглядають дуже-дуже класно, стильно, екстраординарно. Прям отакий statement взуття у вашому, можливо, навіть мінімалістичному образі. І також буквально недавно випустили перші кросівки, які безшовні, які зроблені за 6 хвилин на 3D принтері. Це випустили бренд On Running, тому вони теж такі, от така новинка, щось таке цікаве. Насправді, блін, за 6 хвилин робиться взуття, і воно здається на 70% екологічніше, ніж інші пари взуття, які виготовляються вручну, ну, на заводах. Наступна категорія кросівок – це ретро-бігові кросівки на плоскій підошві. Так, якщо ви не знаєте, то колись бігали і марафони, і все інше на плоскій підошві, а не на такій, як зараз бігають, тому що колись цих банально технологій всіх не було. Давайте пройдемось по конкретних моделях. Знову ж таки, перша пара стоїть ззаду мене. Це Onitsuka Tiger Mexico 66. Нам з Бодю вдалося їх знайти на секонд-хенді ще кілька років тому, і вони досі вже десь третій рік супер-супер популярні. Вони зараз такі ще більш популярні, ніж раніше. Не дуже зручні особисто для мене. Я просто не дуже люблю взуття на плоскій підошві, я більше люблю таке на товстенькій, про які ми говорили раніше. Але якщо вам зручно, чи якщо ви не хочете дуже багато ходити в цьому взутті, то можете легко його собі купувати. Взагалі, оці кросівки Onitsuka Tiger Mexico 66 були вперше представлені в 1966 році, і вони стали популярними якраз завдяки тому, що вони дебютували на Олімпійських іграх у 1968 році, де в Мехіко, відповідно. Наступна дуже класна пара взуття – це Nike Cortez, які випущені у 1972 році. І ці кросівки стали культовими якраз завдяки теж своїй популярності серед бігунів. І згодом вони закріпилися як елемент поп-культури, особливо завдяки фільму «Форест Гамп». Наступні зараз дуже такі скандальні кросівки. У мене є дуже цікава історія про ці кросівки, тому що я собі навесні, десь в лютому або в березні, шукала кросівки, знайшла цю пару і подумала: вау, вона виглядає так прикольно, тому що, по суті, це нібито пласка підошва, але трошки, ну знаєте, самби і ось такі кросівки трошечки мені особисто надоїли, тому хотіла щось цікавіше. Я побачила ці кросівки, а саме Adidas SL72, і я подумала: блін, треба собі взяти. І буквально через 2 місяці про них пишуть в кожній статті, їх перевипускають, зараз активно рекламують, і зараз зв'язаний скандал з цим. Ці кросівки також були створені до Олімпійських ігор, але вже в 1972 році у Мюнхені. І чому зараз стався скандал? Тому що на рекламну кампанію цих кросівок, перевипуск цих кросівок уже в 2024 році взяли Беллу Хадід, яка наполовину палестинка, яка активно підтримує Палестину. Ці кросівки були створені для Олімпійських ігор в 72-му році. І зараз перевипуск цих кросівок нагадує про цей рік 1972, який був дуже-дуже таким трагічним, тому що палестинські терористи з угрупуванням «Чорний вересень» вбили 11 ізраїльських спортсменів. Вбиті ізраїльці, і тут на кампейні Белла Хадід, яка підтримує Палестину. Дуже такі неоднозначні думки у людей, тому вони видалили всі фотографії з Белою. Так само Белла видалила всі фотографії в цих кросівках, хоча вона вже активно була такою амбасадоркою, тому що вона не лише була в рекламній кампанії, але й почала активно носити у житті ці кросівки. Дуже такий величезний, мені здається, провтик із сторони Белли Хадід, із сторони самої компанії Adidas. Перед тим, як кликати когось, я думаю, варто було це все Краще поресерчити і зрозуміти, чи в тему брати ту чи іншу людину. Наступні кросівки також для людей, в кого побільше грошей, це колаборація New Balance з брендом Miu Miu. Ці кросівки ще насправді ще раніше вийшли, але вони зараз тільки отримують таку максимальну свою популярність. Раніше якось на них так, ну, вони були і були, але не можна було їх зустрічати багато у стріт-стайлі. Вони почали бути суперпопулярними. Це взагалі New Balance 530, які вперше з'явились ще в 90-х роках, і вони якраз бігові кросівки такі, про які ми говорили у минулому пункті. Але так як це колаборація з Miu Miu, вони переосмислили цю модель і випустили зовсім іншу нову модель у замші. І плюс до цього всього вони зробили на плоскій підошві, що виглядає дуже прикольно, дуже цікаво. Насправді можна багато схожих моделей знайти у інших брендах. Я недавно в маркетплейсі знайшла дуже схоже взуття, яке дуже-дуже давнє, це від Merrell бренду, і відповідно воно випущене ще дуже давно, а насправді по силуету дуже схоже на оці кросівки, які випущені зовсім недавно. Тому дуже багато всього перехрещується. По суті, це кросівки з 90-х, яких забрали просто підошву і зробили нову модель. Муха. Вибачте. Наступне — це яскраві кольори. Будь-які кросівки, про які ми сьогодні з вами вже говорили або будемо говорити, ви берете їх у яскравому кольорі: зелені, жовті, червоні та будь-які кольори, які вам подобаються. В принципі, монохромні кросівки теж актуальні, але це буде набагато цікавіше, буде доповнювати ваш образ також такою цікавинкою. Якщо ви не любите загалом просто яскраві кросівки, ви можете додати якісь яскраві акценти. Тому це якраз наступний пункт – це всякі яскраві, цікаві акценти на кросівках, це всякі DIY, всякий патчворк, всякі якісь вісюльки причепляти до ваших кросівок, міняти шнурівки на якісь шнурівки такі, знаєте, з інших матеріалів, якісь такі махрові, просто додавати якісь вісючки, брелки, всяке таке. Це також дуже-дуже актуально вже не перший сезон. Наступне — це об'ємне взуття школярів, АК наші скейтера <laughs> з молодості. Конкретно це Knu Skool Shoes від Vans, не впевнена, чи правильно прочитала, Puma Suede і також Adidas Campus. Взагалі Adidas Campus – це така класична модель кросівок, яка має цікаву історію. Вони взагалі спочатку були відомі як Adidas Tournament, Adidas Tournament, і вийшли у 1980 році як баскетбольні кросівки. Їх популярність дуже різко зросла ще у 80-х роках, і Adidas Campus стали культовими серед стрітверу, хіп-хоп тусовки і взагалі вуличного стилю. Adidas Campus стали суперпопулярні серед підлітків ще в минулому році або позаминулому році, тому я б, напевно, не радила вам саме зараз їх купувати, а замінити на якесь інше таке масивне взуття, ну такі, знаєте, скейтера, <laughs> як ми називали в нашій молодості. Були ж часи. А якщо мене дивляться підлітки або батьки підлітків, діти яких вже почали стикатися із вибором університету, то наступна інформація для вас. Перейшовши на телеграм-бот Академії GoStudy про навчання в Європі, ви знайдете безкоштовні уроки чеської і німецької мови, детальні гайди, вебінари про життя в Європі, витрати і студентське життя, Пости про саморозвиток, профорієнтацію, мотивацію, лайфхаки по вивченню іноземних мов, можливість поспілкуватися із студентами європейських вузів і дізнатися їхній шлях. Море експертних статей і чітке розуміння того, які саме кроки потрібно робити для того, щоб вступити у європейський вуз. І найголовніше, ви можете виграти гранти на навчання у Європі на суму понад 200 тисяч євро на річні програми, і шанс виграти є у кожного, просто залишаючись підписаним. А також щомісяця можна виграти грант талантів. Підписуйтесь, якщо для вас це було корисним, посилання в описі до цього відео. Наступні актуальні кросівки – це кросівки у замші. Ми вже говорили з вами про колаборацію New Balance і Miu Miu. Це такий початок, коли ця замша почала до нас так проявлятися. Зараз дуже популярна замша загалом і в сумках, і в одязі, і в взутті, звичайно ж, так само. Тому замшеве взуття зараз супер актуальне. Наступні кросівки – це кросівки-балетки, знаєте, з таких 2000-х, 2010-х, мабуть, швидше. Не знаю, чи у вас такі були, але я пам'ятаю, що в моїй сім'ї були такі балетки від Skechers. Не знаю, можливо, ви такі пам'ятаєте, якщо пам'ятаєте, напишіть, будь ласка, внизу. І також від інших брендів теж були такі балетки, вони реально були дуже-дуже популярні, тому що з одного боку в тебе більше відкрита нога, вона більше дихала, з іншого боку це все-таки як кросівок, і тобі в ньому дуже зручно ходити. Колись тим більше не пускали в школу без якогось такого класичного взуття, звичайно, якщо в школі є форма. Тому замість простих балеток на плоскій підошві, які незручні, такі балетки супер заміняли дуже-дуже класно. І зараз такі теж можна придбати. Конкретно це Puma Mary Jane, Cecilia Bonsen разом з Asics, і також Asics Gel Lacrosse. Вибачте, якщо я неправильно прочитала. Я думаю, ви знаєте, що японці, корейці, вони дуже люблять такий практичний одяг, практичне взуття, все, щоб їм було зручно, комфортно. Їхні бренди дуже-дуже часто саме про практичність, про класні тканини, які дихають, ідеально захищають від сонця, але при цьому дихають. Тому вони вибирають якраз таке взуття теж, воно якраз пішло популярним саме з цих країн. Наступне взуття – це ретро футбольні кросівки або не футбольні кросівки, але які дуже-дуже натхненні футбольними кросівками. Конкретно це Adidas Samba, Adidas Special, Puma Palermo, колаборацію Adidas і Wales Bonner. Adidas Samba, я впевнена, що багатьом надоїло саме в такому класичному чорно-білому поєднанні, але є багато інших класних поєднань кольорів, там, наприклад, рожевий з червоним, там, чи зелений з синім, чи просто синій і темніший синій. Дуже класно виглядають. Тому не треба прям такий класти хрест на цих самбах, тому що вони були супер-супер популярні, є інші кольори, які не такі умовно заїжджені. Але взагалі самба ще започатковані в 1950-х роках як футбольні кросівки і стали популярні завдяки простому, але своєму такому стильному дизайну. А Puma Palermo випущені у 80-х ще роках і також розроблені як футбольні кросівки. Їх дизайн був натхнений футбольним взуттям і зосереджувався на комфорті, підтримці, яка необхідна під час гри. Ну а Wales Bonner, яка створює колаборації з Adidas уже не перший рік, створює кросівки якраз теж такі натхненні футбольними кросівками, з цими такими язичками, які якраз от є у футбольних кросівках, тому також такі відсилки. І також до футбольних кросівок додають, наприклад, підбор, або додають таку якусь підошву, знаєте, як в лоферів, туфлів. І це знову ж таки таке переосмислення цих футбольних кросівок. Вони зараз також є такими дуже стильними, актуальними і дуже такі трендові серед модників і модниць. Наступне — це боксерські кросівки чи боксерське взуття. Воно тільки так потрошечки зароджується, воно ще не є таким дуже трендом, але я думаю, що ще трохи, тому що воно так по чуть-чуть, уже кілька сезонів у нас було, але так, щоб воно вибухнуло, ще такого не було. Я думаю, нас ще це чекає. Конкретно можна точно сказати про Adidas Original Japan VHW. І також я сюди внесла інші кросівки, які не являються боксерським взуттям, але мені дуже нагадує силует, тому що боксерське взуття зазвичай воно високе для того, щоб тримати гарну ногу, щоб не пошкодити під час самого бою. Але ці кросівки короткі, але вони дуже-дуже мені схожі по силуету, а саме Puma Speedcat, який у мене також є. І ця модель взагалі вона була створена спеціально для автоспорту. І якраз відомою ця пара стала завдяки тому, що вони низькі і дуже зручно відчувати педалі. Наступне актуальне — це металік. Будь-які кросівки, знову ж таки, про які ми з вами говорили, вони в металіку і вони супер-супер актуальні. Далі це горпкор кросівки. Конкретно це можуть бути Salomon XT6 або Asics Gel Sonoma або Roa. Це таке дуже функціональне взуття, яке натхненне природу, в якому дуже зручно ходити в гори, робити якісь активності. І взагалі, хто не знає, назва горпкор походить з абревіатури GORP, що означає Good Old Raisin and Peanuts, тобто сухофрукти. І горіхи – це те, що дуже зручно, воно маленьке, але дуже ситне, тому що там багато жирів. Тому часто в таких якихось хайкінгах, походах на гори часто беруть таку їжу, тому горпкор якраз має таку абревіатуру. Наступні кросівки – це така класика, а саме конкретно Reebok Classic. Останній сезон серіалу «Кран» був зосереджений на принцесі Діані. І, як ви знаєте, принцеса Діана – це така одна із ікон стилю взагалі всіх часів. Тому зараз, знову ж таки, дивлячись на принцесу Діану, можна з неї черпати натхнення, і вона дуже актуально носила Reebok Classic. Вона їх поєднувала з оверсайз светрами, з велосипедками, з вечірніми сукнями навіть. І на той час це було дуже цікаво, дуже неординарно. За це вона якраз і являється іконою моди. І навіть є кросівки Reebok Princess, які названі в честь принцеси Діани. І наступний тренд – це комбінувати кросівки з гетрами або з високими підколінками, шкарпетками. Прям дуже-дуже високими. Якщо ви берете чорне взуття і чорні підколінки, вони будують силует уже якогось такого черевика, чи будують силует якраз у таких боксерських черевиків, боксерських кросівок. Тому це дуже-дуже цікаво, воно додає такого додаткового об'єму в зоні ніг, Тому це такий, не те щоб взуття, але такий прийом, який ви можете навіть використовувати з тим взуттям, з тими кросівками, які у вас вже є. Відео вийшло набагато довше, ніж я очікувала. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Сподіваюся, ви винесли для себе щось корисне. Я буду вам дуже вдячна за підписку, за лайк до цього відео. І також хочу нагадати, що ми з Бодією дуже активно волонтеримо на постійній основі, і зовсім скоро я запущу нову благодійну лотерею. Зроблю вам спойлер, ми будемо розігрувати благодійні лотереї iPhone 15. Тому я вам буду вдячна, якщо ви перейдете на мою сторінку і візьмете участь у цій лотереї. Я вам буду дуже-дуже вдячна, як завжди, всі зібрані гроші будуть йти на потреби Збройних сил України, їх дуже-дуже багато. Я вам дякую за перегляд, дякую вам за підписку, до скорої зустрічі і па-па! То муха літає, то холодильник гудить, то сусід ригає. Що це відбувається, люди добрі?